Доброго дня, з вами компанія «Автопарк», Вінницький філіал. До нас заїхало нове чудове надходження. Це Volkswagen Jetta. Автівка у нас 2010 року випуску, обладнана 2,5 бензиновим двигуном з достановленим газовим обладнанням. Автомобіль у нас має автоматичну коробку передач та системою переднього приводу. Автівка у нас із штатів, всі пошкодження були відновлені, пробіг в неї 339 тисяч кілометрів, ціна її 8790 доларів. Ми маємо противотуманні фари, чудову оптику, гуму 16 радіусу на легкосплавних дисках, повторювачі на дзеркалах. Автівка у нас повністю потонована. Також була достановлена камера заднього огляду, роздвоєний вихлоп. Далі по салону чудовий шкіряний салон чорного кольору в доглянутому та збереженому стані. Дах у нас без нарікань. По картам заднього ряду дверей також нарікань немає. Є повторювачі на дзеркалах. Управління дзеркалами, їх підігрів та регулювання, повний електропакет, мультифункціональне кермо, кондиціонер, підігрів передніх сидінь, виходи під AUX та USB, система старт-стоп, мультимедіа достановлена з Bluetooth, USB, AUX та CarPlay, Android Auto також, та багато інших корисних функцій. Тому, кого зацікавив даний варіант авто, ми запрошуємо вас до нас, місто Вінниця, вулиця Соборна, 1, також діють послуги лізингу та Trade-In. І з легкістю приженемо для вас будь-яке авто із Сполучених Штатів Америки. Ну а всю актуальну інформацію можна дізнатися на сайті Autopark.ua.